Вітаю, в студії Орина Гіяєва, і зараз я вам покажу будні імперії, що тоне в багнюці й власній брехні. У ніч на п'яте серпня безпілотники атакували важливий залізничний вузол, станцію Тацинська в Ростовській області. А внаслідок удару спалахнула пожежа. Ну що ж, ніч на шосте серпня показала, працюємо далі. І дрони прилетіли ще раз. За словами місцевих, БПЛА знову влучили у станцію. І знову вогонь цього разу поблизу вантажних цистерн. На фоні воєнних перевезень у цьому регіоні Тацинська – стратегічна ціль. Якщо удари триватимуть, логістика на півдні Росії серйозно постраждає.
А снова летит. Где? Тихо. Туда, блядь. Снова. Туда же, блядь. В тот же дом.
Вранці в Брянську ватники повідомили про потужні вибухи, активну роботу П П О та чорний дим. Все це відбулося в районі, де розташована нафтобаза. За даними місцевих пабліків, атака була спрямована саме на територію нафтосховища. А влада, як завжди, нічого не підтверджує, натомість губернатор області повідомив про збиття шістнадцять дронів. Однак густий дим і повідомлення очевидців говорять самі за себе.
Йой-йой-йой. Закрой окно.
Бля, хуй знаю. То ли нефтебаза, то ли ещё что-то. Вон, видите, там дым поднимается.
Далі у нас Санкт-Петербург. Там після дощу утворився аквапарк. Люди пересідають на човни, дороги як Венеція, тільки без шарму і з болотом. В той час, коли на іншому краю імперії Камчатка землетрус магнітудою вісім і вісім і цунамі, яке накрило узбережжя. Постраждала і військово-морська база з ядерними підводними човнами. З одного боку Пітер тоне після дощу, з іншого Камчатка здригається від стихії. І все це на фоні стабільності та величі.
А от в окупованій Макіївці, Донецька область, усе навпаки. Тут гуманітарна катастрофа спричинена не зливою, а окупаційною владою. У місті немає стабільного водопостачання. Жителі змушені набирати дощову воду просто з калюж. От маємо реальність. В одному місті люди втомились від води, в іншому радіють кожній калюжі, бо це єдине джерело. І все це в одній стабільній країні, де в телевізорі перемога.
Ой, у меня тоже
Дайте, пожалуйста, воду республике. Крик о помощи. Воду дайте. Андреевской некуда цветы ставить. Нет воды совсем.
сімдесятидворічна Кадирова, мати Рамзана Кадирова, отримала орден за заслуги перед Херсонською областю. Так-так, не перед Грозним, не перед Чечнею, а перед окупованою Херсонщиною. Рішення про нагородження ухвалив самопроголошений губернатор Херсонської області Володимир Сальдо. Формулювання, як завжди, у стилі розпропаганди: за великий особистий внесок у зміцнення бойового побратимства та сприяння у виконанні завдань під час С В О. Що конкретно зробила Кадирова для Херсонщини, невідомо. Орден за заслуги отримує людина, яка жодного разу там не була.
Наградить знаком ордена за заслуги перед Херсонской областью первой степени Кадырову Аймани Несиевну, президенту регионального общественного фонда имени Героя России Ахмата Хаджи Кадырова. Губернатор Херсонской области Владимир Васильевич Сальдо.
Розвідники ГУР провели успішну операцію в тилу ворога на Сумщині. Під час рейду розвідники знищили понад вісім рот російських окупантів. Наші сили зачистили позиції, закріпились на них і зупинили просування ворога. За попередніми оцінками, триста тридцять чотири російських військових ліквідовано, ще понад п'ятсот п'ятдесят поранено.
Это также и у меня уже четыре такой ситуации. Это, э, ориентировочно двухсотый где-то.
Начинаем!
Ну і звісно, я не залишу вас без солоденького. Наші воїни звільнили тіла понад тисячі росіян від дурних голов. Ще й подбали про їх мотлох, а саме мінуснули один танк та п'ятдесят дві артсистеми. На цьому все. Дякую, що додивились випуск до кінця. Не забувайте про донати нашим захисникам. Все буде Україна!